Молоді спортсмени, учні ліцеїв і гімназій Миргородської громади взяли участь у першому змаганні в залік міської гімназіади-2024. Цього разу школярі протягом двох днів борються за перемогу в особливому різновиді класичного баскетболу, який називається стрітбол 3 на 3. Кожна юнацька команда складається з трьох гравців, а сама гра проводиться на половині майданчика з одним кошиком.
12 команд заявилося. Значить, ну, я так думаю, що сьогодні розпочнеться і ми, ця спартакіада, і ми на протязі 2-3 неділь, а можливо і більше трошки, будемо проводити різноманітні, згідно календаря, різноманітні спортивні змагання.
Змагання з баскетболу 3 на 3 провели на базі Миргородської дитячо-юнацької спортивної школи. За словами організаторів гімназіади, управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради, до участі у змаганнях долучаються усі навчальні заклади громади, 7 ліцеїв і гімназій Миргорода, а також Хомутецька, Дібрівська, Зубівська, Трудолюбівська та Петрівцівська гімназії. Як говорить начальниця управління Тетяна Колибельнік, традиційна гімназіада школярів у Миргороді проводиться вже четвертий рік поспіль.
Дуже важливо зараз, коли в нашій країні точиться повномасштабна війна, важливо жити своїм звичайним життям і кожного дня дякувати нашим воїнам-захисникам, відважним хлопцям на передовій, які дають нам можливість кожного дня навчатися, ходити до школи і брати участь у різноманітних спортивних змаганнях. У нас буде 9 видів спорту, змагання будуть досить таки тривалий час проходити, але я думаю, що до кінця навчального року у нас за планами завершити всю цю шкільну гімназіаду. Я бажаю кожному з вас перемоги. І бажаю однієї перемоги великої для нас, для всіх, для всієї України.
Учасникам змагань пояснили правила, після чого розпочалася запекла гра. Кожна команда грала 15 хвилин. І за цей час юні спортсмени мали виконати найкращі ходи і передачі, аби забити м'яч у кошик. Підтримка тренерів команд була важливою для успіху баскетболістів. Юнаки швидко пристосувалися до змагання і вже під час першої гри показали вагомі результати. Змагаючись в інтенсивних поєдинках, команди продемонстрували не лише фізичну витривалість, а й хороший рівень технічної підготовки. Гравці показали сильний спортивний дух, дотримувалися правил та поважали суперників. Дивлячись на табло, можна було визначити беззаперечних лідерів гри, адже змагання почалися з рахунку 15-0 і 11-0. А от хто стане остаточним переможцем, буде визначено за результатами двох ігрових днів. Проведення змагань у рамках гімназіади сприяє створенню єдності та підтримки у шкільній спільноті, де всі, незалежно від ролі, гравець, тренер чи вболівальник, є залученими до гри та спільної перемоги закладу освіти. Такі заходи сприяють розвитку фізичної активності серед молоді та виховують цінні якості, які будуть корисні в їхньому подальшому житті.